А інструмент у вас чистий? Ну, звісно, можеш навіть не сумніватись. То що, може, покажеш, як обробляєш? Та без проблем, ходімо, покажу.
На першому етапі відправляю весь використаний інструмент в ультразвукову мийку від Мікростоп і залишаю його там на 8 хвилин. Етап другий. Миємо всі інструменти під проточною водою, змиваємо залишки розчину і залишаємо сушитись. Етап третій. Зазвичай це вже на наступний день, коли інструмент повністю сухий. Запаковуємо його в крафт-пакети, щільно закриваю і відправляю все це в сухожар на 180 градусів на годину. На крафт-пакетах вже є індикатор, але я додаю ще один, щоб потім вклеїти його в журнал безпечного майстра. В нього ж я записую, коли я робила розчин для першого етапу очищення, термін придатності розчину і вся інша інформація, яку можна спокійно показати клієнту, щоб той не хвилювався. Записую дані про стерилізацію і вклеюю той самий індикатор, який я дістаю з сухожару. А також інструмент на стерильність можна перевірити за допомогою крафт-пакетів до і після сухожару. По-перше, це сам колір пакету, він має бути жовтішим. По-друге, індикатор, він має бути коричневим. Ну і звісно, все обладнання для стерилізації має сертифікати.